Товариство, вітаю вас на хвилі Радіо Кордон. Мене звати Костянтин Богатирьов, і ми продовжуємо цикл програм «Незламні» про наших захисників-прикордонників. І сьогодні гостем нашої студії буде майор Андрій Пойметайнен. Вітаю вас.
Доброго дня.
А ви до нас приїхали одразу після нагородження. Як настрій взагалі?
Позитивний.
Супер. А ви начальник прикордонної розвідувальної застави комендатури швидкого реагування. Тож, думаю, точно можете розказати, якими якостями взагалі має володіти гарний розвідник.
Я вже змінив посаду на даний час, вже начальник групи розвідки штабу,
Ага. О, ну, ти, ти, тим не менш точно роз, розумієтесь. <laughs> Специфіка не змінилась.
яким в першу чергу розуміти, за що він це робить і для чого він це робить.
Угу.
Завзятим та стриманим завжди.
Завзятим та стриманим. Ну, а, стрим, стриманість, як то кажуть, личить ус, усім військовим. А, яку підготовку взагалі має пройти а, рекрут, а, та що він має знати, щоб, до прикладу, потрапити до вашого підрозділу?
Ми проходимо підготовку на загальну, загальновійськовому спочатку, а потім уже додатково підрозділ проходить підготовку з Збройними силами або силами оборони загально, специ, ну, спецпідрозділами, які допомагають де, в деяких питаннях налаштувати підрозділ і надати ту їм практику, яка специфіка їхніх буде завдань на, на, на даному етапі.
Угу. Угу.
Бо,
Ага, то, тобто вже немає, як ото, знаєте, у фільмах і у всіляких таких історіях, що розвідники проходять якийсь специфічний такий вишкіл, що у них там смуги перешкод психологічні, якісь особливі випробування. Вже такого немає?
я скажімо, воно є в деякій мірі, він більше військовослужбовець вивчається новим керівником, який приймає його на посаду, як він характеризувався на попередньому місці служби.
Угу.
І вже далі в процесі підготовки вони вже певні курси проходять, або це, якщо це оператор ударних дронів, або розвідувальних дронів, або це наземна там розвідка, яка займається більш евакуацією поранених, або заводом, виводом особового складу на позиції.
Угу. А, за вашою статистикою взагалі, чи багато зараз е, серед е, розвідників дівчат? Чи все ж таки це е, більше залишається більш чоловічим вибором?
Я думаю, що є багато підрозділів, де присутні дівчата, на даному, ну, поки я не зустрічав.
Угу.
Особисто, де я проходив службу з дівчиною, то не зустрічав. Але я думаю, що є багато підрозділів, в яких дівчата відіграють велику роль як посадні інструктора або парамедики, військові медики, медичну допомогу більше.
Угу. Угу.
Зрозуміло. А, не секрет, що наша війна – це і війна технологій зараз. Багато усього а, нового впроваджується, озброєння і таке інше. А яким озброєнням має володіти сучасний розвідник?
Війна зараз сучасна, скажімо, вона більш технологічна в плані цих всіх наявних дронів, які зараз виходять, але е, на дрони також є протидія їх е, дія, яка навіть реби, рери, тобто і всі військовослужбовці повинні володіти звичайною штатною зброєю, це основне принцип, якби для цього є.
Угу, реби і тому подібне. Угу.
Але не забуваємо так, більше вникати зараз в технології, але без піхоти нікуди.
Угу. Однозначно. А,
Тобто піхота найважливіший фактор.
угу. Ну, ні, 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 нікуди, нікуди без піхоти, я думаю, це е, розуміють абсолютно всі. А в багатьох роликах та навіть вже і фільмах українського кінематографу роботу взагалі розвідників і підрозділів швидкого реагування показують, ну, прям дуже красиво, захоплююче, це як а, екшен. Але чи насправді це так? Взагалі, а, з якими труднощами стикаються розвідники на війні?
Труднощів взагалі багато не тільки в розвідників, вони загальні є, як обиденність дні.
Угу.
Тобто швидкість – це воно коли вже все відлагоджено, до того, як це дойти, багато проходить тренувань, багато якихось факторів впливає на те, що так, як було заплановано, воно не завжди виходить, майже ніколи воно так не виходить, як ти планував собі зробити ту іншу справу.
Угу.
То все проходить попутньо і робиться це вже.
Ось, ну, приходить з практикою.
Да, воно приходить з практики або задачі, які виникають несподівано, виконують також їхній план, як їх виконати, також приходить тобі несподівано, і ти робиш так, як вже рахуєш за потрібне.
Угу. Знаю, що взагалі події повномасштабного вторгнення зачепили вас майже одразу. Ваш підрозділ був в оточенні поблизу Чернігова. Розкажіть, як все тоді відбувалось?
От, тоді дуже було так незрозуміло. Я проходив службу відділ прикордонної служби Гремяч сто п'ятого прикордонного загону, це Новгород-Сіверський район Чернігівської області, найпівнічніша точка.
Угу.
І якраз на цей момент був відповідальний по підрозділу, коли десь о четвертій години вперше почали обстріли градів, а також пункт пропуску. Ну, пункт пропуску з коронавірусом у нас була тут призупинена робота його, але військовослужбовці службу там організовували.
Угу.
І вийшло так, що було можливо, противник надіявся, що підрозділ був обстріляний і він не зразу до нас зайшов, але пункт пропуска хлопці звідти намагалися дати відпор, але поряд з тим сили противника були нерівні. Вони відійшли на Чернігів, а підрозділ залишився в оточенні і виходив вже вдоль річки Десна до міста Новгород-Сіверська.
Угу. Угу.
Е, взагалі, ось, е, в таких умовах вам вдалося не тільки евакуювати особовий склад, а, а ще й техніку. Як вам це вдалося?
В мене був дуже наполегливий розумний керівник, підполковник Фурсин. На даний час він начальник штабу, ми з ним проходимо надалі службу.
Мгм. Ам, взагалі тоді багато, е, військових, е, навіть, ну, не тільки цивільних, а й військових, а, не розуміли, що відбувається, а, що робити, куди бігти, як діяти. А як у вас, е, з'явилася ось ця рішучість, е, точне знання, е, що потрібно робити, як потрібно робити, адже розгубленість була усюди?
Нам дуже сильно, скажімо, повезло з особовим складом. Особовий склад не розгубився і не було паніки. Він спокійно виконував ті завдання, які нам потрібно було, збирали, евакуювали зброю та техніку, вивозили її. Під час, скажімо, вже коли колони були вражеські проходили, ми вивозили в тому населеному пункті, так як ми знаємо склад, склад, складкість місцевості і розуміли, де можливо її на певний час залишити.
Мгм. Мгм.
В подальшому, коли вже повернули, вийшли на, в місто, розсередили особовий склад строкової служби та потиху займалися вивозом зброї і майна до району, ну, ну це рахується він районом, це місто Новосільськ, і там вже дислокували його по ангарам або складам, які менше, менше привертають увагу, скажімо так.
Мгм. Мгм. А, тоді ж, наскільки я пам'ятаю, о, відбулась і ваша, а, перша зустріч не тільки з особовим складом ворога, а ще й з технікою, вна- внаслідок чого вам вдалося і пошкодити і російську Б М П, а ще...
Там не трохи не так, щоб <laughs> пошкодити її, а просто вона виїхала спонтанно, вона виїхала. Ми дійсно знову ж вивіз майна і виїжджали групами, щоб подивитися, є чи немає противника. На цей час техніка проїжджала, скажімо, повз нас, але чомусь одна звернула і через поле почала на нас, рухатись в нашу сторону.
Мгм.
Відволікти увагу, і так як нас на даний час не було радіостанцій, чим передати е, іншим групам, що вони закінчували е, погрузку зброї і знімалися з позицій, прийшлося здійснити постріл е, з ер пе ге двадцять шість, але наразі вона, скажімо, точно в ціль не попала, але поруч, поруч була. Нам то повезло з е, товаришем, що тоді піхота сиділа на броні просто, і ми встигли після вистрілу, вистрілу знятися звідти.
<laughs> Мгм. Мгм. Тобто, ам,
Піхота була на броню Б Р Д М їхньому, і під час пострілу постріл прийшов до них, ну, там десь метрів за десять, і вони, можливо, були незрозумілі в ситуації, бо до цього ніяк, ну, скажімо, не було якихось до них,
Мгм.
Ну, вони не передбачали ніякої біди в цьому напрямку.
Угу. А.
Була, ми були на легковій машині, білий Дастер, тобто він не є якимось військовим, і він, скажімо, збили з їх з пантелику. І нам надали цей час від'їхати.
Фактор випадковості зіграв.
Да, фактор дали нам час від'їхати, бо потім вони відкрили по нам вже вогонь.
Ага.
І пошкоджили транспортний засіб, який дуже шкода було. Ну, не сильно його пошкоджили, але трошки зацепили.
Покоцали.
Да.
Зрозуміло. Вже е, в цьому році ви брали уці, у, участь у відсічі агресора на Донецькому напрямку. Якою там була обстановка під час вашої ротації?
Це друга моя ротація вже була на Донецький напрямок, і знову вона так випала, що у нас була Красногоровка. На даному, в тому році це дуже була напружена ротація, де дуже багато противника. Складка місцевість це була, були городські бої, місто Красногорівка.
Угу.
То ситуація тяжка.
Угу. А, а наскільки, ось на вашу думку, а, важче чи легше вести вуличні бої, чи триматись в обороні десь на позиціях, або ж вести штурми?
Враховуючи технології, то, мабуть, мабуть, все-таки тримати оборону простіше в місті, бо є більше можливості, де, скажімо, скритися.
Угу.
Якщо враховуючи не технології, не забираємо дрони, еф пі ві і та взагалі ударні дрони, то польові умови більш надає можливості вразити техніку, яка починає наступати, якщо це брати від підрозділу піхотних підрозділів, або як у нас комендатура швидкого реагування, які також є піхотні підрозділи.
Угу. Угу. Ін...
Штурми – це, скажімо, ми, в мене немає практики, у мене підрозділу моїх хлопців була така практика.
Угу.
Тобто це, як сказати, ти зайшов, зробив і вийшов, дай, якщо вийшов.
Угу.
Тобто тобі не потрібно сидіти по декілька тижнів на позиції, як військовослужбовцям піхотних підрозділів.
А, зрозуміло. Взагалі інтенсивність бойових дій на Сході постійно зростає. Яку тактику тоді використовував а, ворог під час ваших ротацій?
В цьому році були ротації, в нього, мабуть, не менше тижня, він кожного один, декілька днів, навіть на два, два рази на день у них був штурм. Вони штурмували наші позиції, завжди вони під технікою, і техніка йде у них там, враховуючи танки, також і Б М П, і Б Р Д М, ну, в більшості танки, яких є прикриті вже, ці, скажімо, як
Мгм.
Наварю, наварюють вони собі защити, де встановлюють РЕБ, що не дає можливість під ударним дроном підбити техніку. То техніка підходить дуже близько до, до військовослужбовця, які вже безпосередньо, звичайно, з гранатометами, скажімо, не технологією, вражають цю техніку.
Мгм.
І коли вже вразивши е, засіб транспорту, на якому є цей РЕБ, вже включаються більш інтенсивні оператори і, як правило, зачасту вони відступають.
Мгм. А взагалі, е, чи пра Мгм.
Тобто людський фактор ми не виключимо військовослужбовця, який безпосередньо зі зброєю, ніяк не виключається зразу.
Однозначно. А, але чи можна судити, що ворог, а, з кожним разом, з кожною ротацією, а, з часом стає все більш підготовленим, і так як ми вчимося, типу, у них, а, з- їх знешкоджувати різними способами, так і вони чомусь навчаються і також удосконалюють, е, свою тактику ведення війни?
Так, звичайно, неможливо, не можна недооцінювати ворога, це дуже є потім пагубним для, для, безпосередньо для себе.
Мгм.
Е, є у них і більш підготовлені люди, є також у них військовослужбовці, яких вони, мабуть, відправляють
На м'ясні штурми.
на м'ясні штурми.
А, життя на позиціях під обстрілами, ну це ж і не тільки фізичне навантаження, а й емоційне. А як вам вдавалось підтримувати взагалі моральний дух особового складу на належному рівні? Чи були якісь, можливо, свої фішки, якісь свої традиції, а, жарти і тому подібне?
Скажімо, у мене в підрозділ, де я проходив службу, то у нас більше це було як чорний юмор, можливо, то він чимось допомагає.
Ага. Е, Ну, не, це, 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 це не про те, що, е, ка-, кажуть на загал, але ви, ви не перший, хто каже, що, е, чорний гумор використовують військові для того, щоб, е, бути у, у тонусі і, і посміятись, просто посміятись. Е, взагалі, м, що для вас було, е, складно під час ротації? Які складнощі виникали і як ви з ними справлялись? Ну, е, ми, ми зараз з вами ж просто кажемо, що та були штурми, та були бої у місті, але зараз це просто слова, а на ділі, ну, це до-, досить складно.
Воно, ну, якось роблю, воно робиться самостійно, або навіть інколи не задумуючись, що ти робиш і виконуєш. Важко бачити, коли в мене була можливість, я міг перебувати і заходити на позиції операторів, і бачити, коли е, військовослужбовців не можемо евакуювати, і вони, скажімо, да, залишаються там, то це, мабуть, саме важче з усього.
Залишаються там. Мгм. Ну, то, тобто те, що ти просто нічого не можеш зробити у даний момент для того, щоб врятувати людину. Але знаю, що у вас була історія, яка мене, а, дійсно вразила, коли, е, ваша група, З вами змогла евакуювати побратима фактично з-під носа у ворога, що там було, ну, декілька десятків метрів від ворожих позицій.
Це одна із позицій, ми здійснювали завод військовослужбовців на позицію, і так вийшло, що військовослужбовець був там вже поранений, ну, вони не могли передати, ми не знали цього, що він поранений дійсно.
Угу.
Коли зайшли на позицію, посилювати позицію, там виявився військовослужбовець. Цим військовослужбовцем ще проходив службу, знову ж таки, на відділі прикордонної служби Грем'яч. І тут з ним співпало, співпало так, що знову з ним зустрілися.
Угу.
І в цей час водій, якраз у нас було у нас завдання зайти, виставити позицію і зніматися. І попутньо ми, скажімо, вийшло нас його евакувати, плюс це був дуже ранок ранній, ну там десь на годину, можливо, четверта, мабуть, навіть ще раніше, що ще дрони не злетіли, і під мінометним просто обстрілом трошки простіше, мабуть, чим F P V-дрони, коли тобі доганяють.
Угу. Не, не, не можу судити, не можу знати, тут вам, вам видніше. А, взагалі, чи був ось у цей момент, коли ви йдете за цим військовим, присутній страх? Ну, адже це, це близько, це наражає вас на небезпеку. Хоча, ну, не небезпека присутня постійно, але тут пряма загроза вже.
Страх завжди присутній. Без страху там нема чого робити, мабуть.
Угу.
Страх присутній всім людям, і він від нього нікуди не дінешся. Просто ну, я не можу пояснити, як воно відбувається. Все. Воно робиться якось все попутньо, або ж кажу, що якщо на автоматі, або, скоріш за все, що на адреналіні ти робиш, і все.
На автоматі, на адреналіні. Робиш те, що вмієш. Але е, і ваші ротації не обійшлись е, без поранень. Знаю, що ви самі отримали поранення від атаки еф пі ві дрона, але не пішли одразу на евакуацію, а ще продовжували керувати підрозділом е, до відбиття наступу ворога. Чому е, вирішили залишитись, а не попіклуватись одразу про своє життя? Адже кажуть, що там здоровий командир – це, це головне.
Так, ми тоді заїжджали, ми тільки заїхали на позиції, потрібно було виставляти протитанкові засоби, а заступник мій повинен був виставити відділення снайперів та гранатометне відділення. В цей час, коли ми заїхали, ще там був офіцер, він загинув. Ми виходили, він командував мінометним розрахунком. І коли ми виходили прослухати, чи є там, ну, можливо, вже посіріло чи не посіріло, з підвалу вийшли, і в цей час почули характерний звук ворожого, ну, дрону.
Угу.
А ворожий чи не ворожий, на даний час там ситуація така, що вже ніхто не питає, чи є небо, воно вже загальне.
Дрона. Угу.
І в цей час, не встигнувши його толкнути в підвал, сам не встигнувши теж впригнути, забігаючи просто в поверхівку,
Угу.
повернувся вже, він тут уже. Доброго дня.
І все.
Але повезло, що укриття мінімальне, але було.
Угу.
То осколкових ніяких поранень не отримав, то, скажімо, трохи контузило і все.
Тут, тут трохи. А, а де ось береться це рішення в голові, що а, я ні, не, не, не піду о, зараз на евакуацію, не піду зараз одразу лікуватись, а ще мені треба ось довести бойове завдання до кінця, ось до відбиття наступу ворога.
Можливо, що не настільки погано себе прям почував, щоб вже можна там виходити. Але ми тільки зайшли на позиції тоді, і у нас сили, засоби потрібно було виставляти, щоб надати військовослужбовцям змогу теж тримати позиції.
Угу.
І з цього залишилися і певний час виконували ще завдання, які ставилися.
Крайнє питання, яке я маю для усіх наших героїв, що для вас особисто означає бути прикордонником?
Першість, честь, мабуть.
Супер. Товариство, на такій гарній ноті будемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні у програмі «Незламні» спілкувалися з майором Андрієм Пойметайненом про роботу розвідника, складні бойові завдання та дух побратимства на війні. Мене звати Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.